Сьогодні наша держава відзначає День захисників України. І наша Ірпінська біблійна семінарія, вона також в цей день молиться, благає і просить Бога за усіх людей, хто при владі. Бо написано апостолом Павлом в Тимофія в другому розділі перших декілька віршів: «Насамперед я благаю, щоб прохання, молитви, клопотання й подяки ваші були за всіх людей, особливо за правителів і тих, хто має владу». Отже, наша семінарія молиться за тих, хто має владу, щоб вони мали мудрість, успіхи в тому, як вони зараз захищають нашу країну від навали і від е, знищення. Також апостол Павло написав в післанні до Римлян, тринадцятий розділ, в четвертому вірші: «Адже вони недаремно носять меч, вони слуги Божі, месники, які несуть гнів Божий проти тих, хто чинить зло». Отже, ми молимось за тих, які є слугами Божими, захисники України, вони по Слову Божому є слугами Божими. Ми молимось за слуг Божих, хай Бог їх благословить, хай Бог збереже Україну, хай Бог збереже нашу семінарію і благословить, щоб Україна мала тільки розвиток і мир.